Ми все ще в Яремчі приїхали на стежку Довбуша. Зараз подивимось, що це? Це Карпатський національний парк. Я ще все питаю, покажіть, як вона виглядає, покажіть, як вона виглядає. Кажемо, зараз побачиш, тут є де поїсти, є що купити, але у нас інші плани. Пішли?
Ага.
Еколого-освітня стежка Довбуша. Довжина стежки два кілометри. Всього лише. Вон туалети є зі шляхом, є карта. Щось поїсти, десь поси... А вон камені, Рінат. Не підходимо? Це камені. Це меморіал уже, то, що я читала, в дев'яностому році був зроблений. Ага, є тропка. Ох ти. Діти занудні. Вони вже втомились. Ми тільки відійшли, вони вже втомились.
Так говно, ну.
Їм нравиться ходити по цивілізованому Буковелю. Насолоджуйтесь горами. Хоча я, мені здається, погарячкувала. Мені важко. Хто питає, чому ми в гори не ходимо? Я хоч і пояс вдягаю для вагітних, мені важкувато. В гори пертись важкувато. Але цікаво. А папа буде фотки класні. Ці зануди. Тебе також сфоткать? Аудіогід, а ну, Рінчик, отскануйте. В смысле на камушки просто посмотреть? Це наша історія. Вон глянь, як ідуть по стежці. І Сеня скигли. О, обидва скиглять. Зараз буде істерика. Бо стежка веде аж туди. Наверх. Бо так все дорога мене. Зачем? Холодно. Їсти. Нащо? Гляньте, як прикольно. Де б ви ще так полазили? Я, конечно, трошки офігіваю, но нічого, нічого, нормально.
Два километра в одну сторону.
Через вісімсот метрів буде скеля Довбуша. Це взагалі, що таке вісімсот метрів? А краса тут нереальна. Нічого, воно у вас в голові відкладеться. Що ви то бачили? Зануди. Минулого року скиглили, коли я їх в гори тягала, коли на Синевір ходила. А зараз згадують. І все подобається.
Стежка Довбуша. Малишня вже скулить.
Яка краса! Це ж пригоди! Ой, нудні ви з вашими інтернетами.
Свои истории как
Боже, красиво! Там навіть закрито. Бо ми прям високо.
Посмотреть фотки и в Википедии просто почитать все. Глазами все запомнить по фоткам.
Да. Ого!
Мама!
О! Як тобі на вершині?
Крутяк.
А!
Вон верхівки дерев, бачиш? Оце верхівки дерев.
Ага. Вона не передає фото, відео.
Фото ні.
Живу взагалі.
Так.
Глянь, який вид тут. Лена.
Да, бачу.
О!
Бери.
триста метрів. Нормас.
Ты издеваетесь? Довбуша триста метров.
Ну да.
Нет. Я ненавижу этот мир.
Тваринний світ, а тут ведмеді є, якщо що.
Мама!
І рисі.
Мама!
Ви ж знаєте, що робити, якщо ведмедь іти буде? Так руки до гори підіймати його, гучно кричать, щоб налякати його. Норки. Печери.
Було б все круче намного. Да, сейчас.
Гарно. Пташки співають. Гарно. Іду до тебе, іду. Важко, але йду. Ох, моя ж.
Це, судячи зі всього, скеля Довбуша. Чи скеля Довбуша. Ось така дорожка не кисла. Перемога.
Ага, перемога. Фух. Що, покорили, да? Ми молодці, і ви молодці. Хоч скиглили, але вершину здолали. Хто це скелі обмальовує? Кажуть, що ми. Суми дві тисячі двадцять п'ять. Ні, не ми. Фоторамка, ну тут таке. Гляньте, яка краса. Фух. Ось скеля Довбуша. З печерами. Полізеш іначе ні?
Ні. Покатимося.
А що, наверх зайди. Так, чоловік пішов наверх. Я вже не ризикнула вже ж. Це мій потолок і так вершина підкорена.
Опа. Така нишпарка. Нормульчик. Ховатись можна було від ворогів. Я думаю, так і робили. А тут, скоріш за все, засідки робили. Нормальна тема. І тут там куча нишпарок можна було заховатись. Вон наша мамуся там щось знімає. Дася.
Молодець. Мала вже де тільки не була. Скажіть, <laughs> це треба. Буде мандрівниця, мабуть. Мандрівниця. Вона, бо ж ми ж йдемо вниз все. Ваша мрія збулась. Поїхали. Їсти.
Вот, вот она пора года. Это муж и жена, которые покорили только что гору. Кто зна какую. Какую-то сраку Довбуша они покорили. Очень эстетично.
Гляньте, Запорожець Довбуш, а там шашлики смажать. Ще ж. Це паличка тепер, вона буде доканувати мене, да? Це хана. Ну що, ми це зробили. чотири кілометри в гори, туди-сюди. Всього чотири кілометри, це вверх і вниз. Ноги завтра відвалюватись будуть, да? За те зробила, кажу дітям, як корисно підкорювати хоч маленькі такі вершини.
Угу.
В голові ось перемичка, що я зміг, я зміг. Легше досягати будь-яких інших цілей. Угу. Легше люди в гори б не піднімались, правильно ж?
Ой. Ну да.
Скорені вершини – це важливо, навіть невеличкі.